Свою віру. Є віра душевна, бісівська і земна, а є віра Божа. Якщо ваша віра душевна, бісівська і земна, то вона не дуже відрізняється від цього світу і від грішних людей. Якщо у вас є віра Божа, тоді ви народжені від Бога, і ваше життя освячене Богом, ви стали праведним і святим. Тоді ваше життя явно відрізняється від цього грішного світу. Щодня ви наповнюєтеся хлібом насущним, откровенням з неба і роздаєте його іншим. Адже якщо Бог вас освятив, тоді і ви освячуєте шлях людям, щоб вони могли знайти істинного Бога. Коли у вас є віра Божа, тоді ви є частиною святої сім'ї Божої і щодня спілкуєтеся зі святими. Ви учень Ісуса Христа, а не учень цього проклятого світу. Ісус Христос, прийшовши у світ, викривав фарисеїв, передових релігійників, що вони діти диявола, їхня віра бісівська, тому що вони виконують волю сатани.